Парубій Андрій, комендант наметового містечка на Майдані. Шановне товариство, я хотів би наголосити перш за все на тому, що головна функція і головне завдання, яке стоїть перед нами в питанні оборони Майдану, це є оборона мирних демонстрантів, які прийшли на захід. Вже 21 день триває Майдан. Я з перших хвилин, з першої хвилини є на Майдані і хочу сказати, що за цей період періодично, час від часу, відбуваються атаки на мирних протестувальників, які знаходяться на Майдані. Таких атак, перша велика атака була, коли ми ще стояли біля Українського дому на Європейській площі, тоді нам вдалося відтіснити «Беркут». Друга атака була в ніч на 1 грудня, коли побили студентів, коли побили дітей «Беркут». І остання велика атака – це була вчора чи позавчора, в ніч з позавчора на вчора. І які є характерні ознаки для всіх тих атак на Майдан? Жодного разу наші протестувальники, учасники мирного заходу, не використовували сили і не використовували агресії проти працівників міліції. Кожного разу, коли відбувалися ці атаки, наші хлопці просто своїми тілами захищали мирних протестувальників. За цей період величезна кількість хлопців, дівчат, чоловіків отримали травми. Після першої атаки біля Українського дому особисто в мене був вивернутий палець, закрита черепно-мозгова травма, струс мозку. Після другої атаки, ви знаєте, десятки і десятки людей опинились в лікарнях. Так само після третьої атаки десятки і десятки людей опинилися в лікарні, і зараз вони перебувають в лікарні. Переважно найбільш поширена травма – це є струс мозку, це є закрита черепно-мозгова травма. І головне наше завдання зараз захисту і барикад – це не допустити, щоб було побиття людей, які не здатні себе захистити самостійно. В першу чергу жінок, в першу чергу дівчат, в першу чергу нашу молодь. І в великій мірі тому і було рішення про створення загонів самооборони, щоб на передовій, коли буде підходити «Беркут», могли стояти чоловіки, які здатні дати хоча б мінімальний захист від «Беркуту», для того, щоб ми змогли захистити наших дівчат. І наголошую ще раз, по всіх загонах самооборони є загальна вказівка не використовувати агресію, не використовувати силу. Хто з вас був попередньої ночі, той міг бачити, що наших хлопців просто калічили, з розбитими головами вони падали, їх відносили і на їхнє місце ставали нові.
Своїми тілами хлопці захищали Майдан, своїми тілами хлопці захищали дівчат. У нас зараз вироблена загальна тактика, що коли йде напад, головне наше завдання, щоб тих мітингувальників, наголошую, які не здатні себе захистити, щоб ми могли захищати їх. Тому в ту ніч, коли пішов «Беркут» з позавчора на вчора, загальна концепція полягала в тому, що всі накази розпорядження будуть йти зі сцени, і першим наказом, який був по Майдану, те, щоб жінки, щоб дівчата змогли стати навколо сцени, і щоб їх могла охорона навколо оточити і могла їх захищати. Ми мали план і евакуації жінок, але «Беркут» йшов з усіх сторін, і ми навіть не проводили евакуації. Ми просто їх захищали всередині наметового містечка. Насправді, як це вже повідомлялося, створені загони самооборони для того, щоб ця функція захисту Майдану виконувалася більш дієво і більш системно. Зараз в загонах самооборони добровольців вже є близько 4 тисяч людей, які записалися, які поділені на сотні і які постійно несуть чергування на барикадах, які постійно несуть чергування всередині табору. Ще раз повторюю, які перед ними головні завдання. Це є захист під час атаки «Беркуту», захист мирний, захист неагресивний. Друге – це виявлення провокаторів, які знаходяться всередині наметового табору, бо ми знаємо, що свідомо засилають в наметове містечко і на Майдан провокаторів, які намагаються спровокувати бійки, які намагаються спровокувати агресію. У нас було дуже багато випадків, коли ті так звані тітушки свідомо, агресивно вступали в сутички з нашими хлопцями, але жодного разу ми не дозволили, щоб це переросло в бійку. Ми просто тих хлопців відводимо за периметр, викликаємо райвідділ міліції і передаємо їх їм працівникам міліції. І найголовніше, що хотів сказати, що наша сила, сила Майдану, це не барикади, не висота барикад, а висота духу тих людей, які є на Майдані, висота духу тих людей, які охороняють Майдан. Наша найбільша сила є в самоорганізації, в згуртованості, і наша найбільша сила є в тому, що багато людей весь час перебувало на Майдані. Ми продовжуємо мобілізацію людей в загони самооборони. Кількість бажаючих і кількість людей кожного дня збільшується. І я хочу попередити в даному випадку і Януковича, і керівництво Міністерства внутрішніх справ. Вже 3 рази калічили наших людей, які прийшли захищати мирних протестувальників. Вже тричі наші хлопці стримували неймовірної жорстокості атаки. Я хочу сказати, що якщо буде ще одна така атака, Я не можу гарантувати, що ми будемо так само стояти і підставляти свої голови під кийки. Я не впевнений, що ми дозволимо ще раз, щоб наших найкращих хлопців калічили працівники «Беркуту». Якщо влада спробує ще раз пустити на Майдан «Беркут», якщо ще раз почнеться силовий захист Майдану, я можу сказати, що ми будемо застосовувати більш ефективні засоби захисту і більше ми не дозволимо, щоб наших людей калічили, щоб наших людей після кожної атаки відвозили в київські лікарні. Ми стоїмо тут для того, щоб захистити мирну демонстрацію. Ми стоїмо тут, щоб підтримати мільйони і мільйони українців. І наше головне завдання – це є захист мирних протестувальників. Це мій коротке повідомлення, яке я хотів вам сказати, і я з задоволенням відповім на ваші питання.
Дмитро Шевченко, «Голос Свободи». Скажіть, будь ласка, яким чином буде забезпечуватися табір, раптом вимикається світло? Як буде працювати сцена, чи буде табір освітлюватись?
Дякую вам за питання. Це дуже важливе питання, бо вона справді була на цю ніч, яка була головний момент. Ви, напевно, розумієте, що телефони не працювали достатньо ефективно. Мій телефон виключився навіть не від того, що його хтось перекрив, а від холоду, від морозу. І сцена відіграла ключову роль. Ми спеціально розвернули колонки так, щоб всі сотники самооборони, всі барикади могли чути сцену і щоб виконувались накази сцени. І я думаю, власне тому, що вдалося досить ефективно доносити інформацію, де йде агресивна атака, і переміщати відповідно туди сотні самооборони, за рахунок того нам вдалося відключити табір. І ми теж усвідомлюємо, що влада перед наступним штурмом буде намагатися вирішити дві речі. А. Виключення електроенергії, Б. Виключення джерел водопостачання. Вони розуміють, що це найбільш ефективні речі, необхідні для нашої оборони. І тому ми, як керівництво Майдану, готуємо резервні засоби для того, щоб ми змогли забезпечити електроенергію принаймні для сцени, і для того, щоб ми змогли забезпечити наявність незалежного джерела водопостачання. Я не хочу говорити деталі, яким чином це буде зроблено, але можу вам повідомити, що в нас є розроблений план забезпечення резервного джерела постачання електроенергії і також води.
Пане Андрію, добрий день. Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Запитання в мене до вас таке. Ви сказали про 4 тисячі добровольців. Це станом на сьогодні чи це за весь період? От скільки зараз є добровольців? І чи правильно я розумію, що у випадку наступного штурму, можливо, будуть використовувати, ну, тобто протест може перестати бути мирним?
Дякую дуже вам. 4 тисячі добровольців – це є Щоб ви розуміли, добровольці в загони самооборони почали записувати ще коли ми стояли на Європейській площі, потім на Михайлівській площі і продовження тут. Ці добровольці – це, як правило, не є ті люди, які перебувають постійно тут, в наметовому таборі. Це є багато киян, які приїжджають по виклику, які приїжджають тоді, коли є необхідність. Тобто це є люди набрані за весь період, вони обліковані, є їхні телефони. Близько 1000 чоловік несе постійне чергування тут на Майдані. Вдень ми робимо більш полегшене чергування, але на ніч біля кожної з барикад, а в нас є 5 головних барикад. Перша барикада – це вулиця Інститутська, друга барикада – це є Хрещатик, Український дім, так ми їх називаємо. Третя барикада – це є до Михайлівської, ми називаємо її Профспілка. Четверта барикада – це в сторону Бесарабки, і п'ята барикада – це Городецька. Біля кожної з тих барикад вночі перебувають 2 сотні. Ми виставляємо чергування тих сотень, і 2 сотні вночі перебувають біля кожної з тих барикад. Є 2 сотні, які займаються охороною метро, тобто підземних переходів, для того, щоб не було звідти атаки і щоб ми змогли ефективно стримати атаку, якщо вона піде з метро. І 2 сотні перебувають по периметру для того, щоб організовувати безпеку тих громадян, які є в таборі. Тобто на виявлення п'яних, на виявлення провокаторів і на виявлення агресивних людей. Я вам, до речі, скажу таку цікаву річ. Що ми виявили 2 ночі тому? Що привозять зі сторони Українського дому автомобілем дівчат такої виключної зовнішності, запускають їх в табір, чергування по 2 години, і ці дівчата просто піднімають істерику там, де вони знаходяться. Можливо, хтось з вас бачив, це особливо вночі буває. Один з їхніх важливих планів – це створювати такий істерично-панічний настрій в таборі. І ми побачили, що це є планове привезення таких дівчат. У мене навіть враження, що просто вони повій привозять з окружної, завдання яких створювати паніку, створювати такий вереск на Майдані. Ми їх намагаємося дуже ніжно переконувати, покинути периметр, коли ми бачимо подібні випадки, або викликаємо швидку. Це відповідь на ваше питання, тобто вночі перебуває близько 1200-1400 людей, 14 сотень на чергуванні на Майдані. Тепер з приводу наступної можливої атаки і агресії. Ми ж не є малі діти, і ви, напевно, були біля барикад і бачили. В хлопців є держаки для прапорів і в достатній кількості. В хлопців є балончики з фарбою, які ефективно можуть закрити шолом працівника «Беркуту» або працівника внутрішніх військ. В хлопців є протигази, які можуть ефективно діяти. Більш того, така може бути кумедна річ, в хлопців є такі помпи для того, щоб, як дитячі водяні пістолети, знаєте, щоб можна було водою направляти струменем в сторону агресивно атакуючих на «Беркут». Ці засоби існують біля кожної барикади, це я назвав певний перелік.
Ми заборонили їхнє використання. І я наголошую, що хлопці, які мали певні засоби, щоб стримати "Беркут", вони ці засоби не використовували. Вони своїми тілами захищали. Хоч ми розуміємо, що багато з тих засобів були би надзвичайно ефективні під час того протистояння. Більш того, я вам скажу, під час цієї атаки, можливо, не всі помітили, мирні протестувальники взяли в полон майже 20 працівників "Беркуту". Ми забрали в них щити, ми забрали в них палиці, це було на Інститутській, ми забрали в них шоломи. Але після 10-хвилинної дискусії ми вирішили їх всіх повернути на місце дислокації. Тобто мирні протестувальники не застосували жодної агресії до тих працівників "Беркуту", які фактично були деморалізовані і роззброєні. Ми їм повернули всі засоби і зробили їм коридор, щоб вони могли вернутися на місце своєї дислокації. І, власне, я до того говорю, дуже важко стримувати хлопців, дуже важко хлопців переконувати, що вони повинні ставити свої голови ще раз і ще раз під кийки "Беркуту". І тому я наголошую, що чи вдасться стримати це наступний раз, я не гарантую. Більш того, я цілком передбачаю, що, можливо, ми дозволимо їм використовувати засоби захисту, ефективного захисту під час можливого наступного штурму. І попереджаю про це і Януковича, і попереджаю це тих людей, які дають накази штурмувати мирну демонстрацію на Майдані.